Ти коли-небудь ловив себе на тому, що розмовляєш із власним котом? Не просто так, між іншим, а серйозно. Пояснюєш йому щось, виправдовуєшся, навіть сперечаєшся. «Ну вибач, я ж не спеціально забув тебе погодувати». А потім він дивиться на тебе своїм спокійним поглядом, і ти ніби справді відчуваєш: він розуміє. Знайомо? Більшість людей навіть не задумуються, наскільки глибоко це вкорінене в нас. Ми говоримо з тими, хто не може відповісти, з тваринами, з рослинами, з предметами. Ти, напевно, теж казав прасці: «Ну давай, не підводь», або стукав по комп'ютеру, коли той зависав. Це не дивина, це людська психіка у своїй найчистішій формі. Перші, хто це робить найчастіше, люди, яким складно тримати все в собі. Вони емоційні, чутливі, схильні до саморефлексії. Ти, напевно, бачив таку картину. Жінка повертається додому після важкого дня, кидає сумку, а потім сідає поруч із собакою і каже: «Ну, уявляєш, він знову не подзвонив». І поки собака просто кліпає очима, вона вивільняє те, що не змогла сказати нікому іншому. Це не божевілля, не дивина, це психологічна розрядка. Наш мозок створений так, щоб перетворювати хаос емоцій у слова. Є навіть термін – вербалізація. Коли ми говоримо, ми структуруємо те, що відчуваємо, навіть якщо слухач – кіт. Особливо, якщо він кіт, бо він не переб'є, не засудить, не скаже «та не перебільшуй». А ще тут працює інший механізм – антропоморфізм. Ми приписуємо свої думки і почуття тим, хто їх не має. Ти кажеш: «Він не образився». Хоча глибоко всередині розумієш: ні, він просто сидить. Але саме через це ти відчуваєш полегшення, бо коли у твоєму світі поруч є хтось, хто ніби розділяє твої емоції, напруга падає. І тут цікаво, не всі розмовляють із тваринами однаково. Є ті, хто робить це між іншим, майже жартома, а є ті, хто в цьому знаходить справжню підтримку. Їхні діалоги довгі, іноді схожі на сповідь. Вони ніби розмовляють не з твариною, а з власною совістю. І саме ці люди найчастіше мають високий рівень емпатії, здатності відчувати стан іншого. Їм важливо, щоб їх зрозуміли, навіть якщо цей інший не може говорити.
А тепер згадай, коли ти востаннє насправді слухав когось, не просто кивав, а відчував, що справді поруч. Ось тому ти й звертаєшся до свого улюбленця, бо він той, хто завжди поруч і ніколи не переб'є. І саме тут починається найцікавіше, бо те, як ти з ним говориш, відкриває значно більше про тебе, ніж ти думаєш. Далі ми розберемо, що саме відбувається в мозку, коли ти говориш зі своїм котом або собакою, і чому твій голос у ці моменти змінюється, майже як у батьків, що говорять із дитиною. Помічав, як змінюється твій голос, коли ти звертаєшся до свого улюбленця? Він стає вищим, теплішим, м'якшим. Ти ніби перетворюєшся на іншу людину. Кажеш: «Хто ж у нас такий гарний?» І сам собі усміхаєшся. Це не просто звичка, це pet-directed speech, або мова, спрямована на тварину. І знаєш, на що вона схожа? На те, як ми говоримо з немовлятами. Та ж інтонація, ті ж прості слова, навіть паузи схожі. Наш мозок автоматично переходить у цей режим, коли ми сприймаємо когось як того, хто потребує турботи. Це активує систему прив'язаності, глибинний механізм, який змушує нас дбати, захищати, бути поруч. Саме тому, коли ти кажеш своїй собаці «Не бійся, я тут», ти насправді заспокоюєш не лише її, а й себе. І ось цікаво, не всі говорять так само. Є люди, для яких турбота – це спосіб відчути контроль. Вони використовують пестливий тон, але за ним ховається страх залишитися без взаємності. У психології це називається тривожна прив'язаність. Такі люди часто бояться втратити любов і тому намагаються отримати її через надмірну ласку. Вони гладять кота, кажуть: «Ти ж мене любиш, правда?» І в цих словах чується не лише ніжність, а й прохання: «Не залиш мене». Є й інші, вони майже не говорять з тваринами, але уважно за ними спостерігають. Для них контакт не у словах, а в тиші. Це люди з унікальною прив'язаністю, ті, хто звик тримати дистанцію навіть у близьких стосунках. Вони люблять, але бояться показати це. Кіт лежить поруч, вони мовчать, але всередині кипить цілий діалог, який так і не вимовлено. Такі відмінності формуються ще в дитинстві. Коли дитина отримує тепло, але іноді і холод. Коли мама обіймає, але не слухає. Ми вчимося: любов – це щось, що треба заслужити. І потім переносимо цю схему на все навколо, навіть на домашніх улюбленців.
Пам'ятаєш, як іноді ти свариш собаку, а потім сам переживаєш, що був занадто різким? Це прояв когнітивного дисонансу, внутрішнього конфлікту між твоїм образом доброго господаря і моментом роздратування. І щоб зменшити напругу, ти знову починаєш говорити з нею ласкаво, ніби вибачаючись. «Я не хотів, ти ж знаєш». Цей цикл від злості до провини часто не про собаку, а про тебе. Про твою потребу бути прийнятим, навіть коли ти не ідеальний. А ще є особливий тип людей, ті, хто говорить із тваринами так, ніби навчає себе співчуття. Вони можуть бути суворими до інших, але м'якими до улюбленця. Для них це безпечний спосіб проявити ніжність, не ризикуючи бути відкинутими. Вони гладять кота й кажуть: «Ти не винен, що щось не вийшло». А всередині чують відлуння: «Я теж не винен». Це несвідома форма самопідтримки через проекцію. І знаєш, що найцікавіше? Тварини на це відповідають. Не словами, а реакцією. Коли пес піднімає голову саме в ту мить, коли тобі сумно, він не читає думки, він зчитує стан. Його мозок реагує на мікросигнали – тон, дихання, рухи. І твоя нервова система у відповідь заспокоюється. Це називається емоційна резонансність. Дві системи синхронізуються, як два маятники, що б'ються в один ритм. Ось чому після розмови з твариною стає легше, бо в цей момент ти відчуваєш зв'язок, який не потребує слів. Але ця тиша іноді говорить більше, ніж будь-який діалог. І саме тут починається наступний, глибший рівень. Коли ти вже не просто говориш до свого улюбленця, ти починаєш чекати відповіді. І мозок справді її чує. Але звідки вона береться, ось про це поговоримо далі. Коли ти звертаєшся до свого улюбленця і здається, що він тебе розуміє, це не ілюзія. Це твій мозок створює модель взаємності, щоб підтримати відчуття зв'язку. У психології це називають проекцією. Ми наділяємо іншого, навіть тварину, власними думками, емоціями, мотивами. І що цікавіше, що глибше людина переживає нестачу розуміння в людських стосунках, то сильніше вона проєктує свої почуття на тварин. Подумай, коли ти кажеш коту «Ти мене сьогодні не любиш», це ж не про кота, це про тебе, про відчуття, що хтось важливий віддалився. Коли ти говориш «Ти ж мене чуєш, правда?» Ти шукаєш підтвердження того, що твій голос узагалі комусь потрібен. Це спосіб утримати контакт, коли людські зв'язки не дають потрібної глибини.
Дослідження з Кембриджу показують: люди, які часто розмовляють із тваринами, мають підвищений рівень соціального інтелекту, але водночас частіше відчувають емоційну депривацію, нестачу щирих, безпечних контактів. Вони прагнуть близькості, але в людських стосунках це складно, тому що там є ризик бути непочутим, неприйнятим. А тварина – це безпечне поле. Вона не оцінює, не змагається, не зраджує. Тут перетинаються дві великі психологічні сили – потреба у приналежності та потреба в контролі. Перша змушує нас шукати контакт, навіть якщо це кіт чи собака. Друга – утримувати ситуацію передбачуваною. Тому розмови з тваринами дають ілюзію рівноваги. Ти не сам, але все під контролем. Немає ризику бути відкинутим, як серед людей. У нейробіологічному сенсі під час таких діалогів активується лімбічна система, центр емоцій, і одночасно префронтальна кора, що відповідає за осмислення. Тобто ти одночасно переживаєш і аналізуєш. Це рідкісний стан, емоційна рефлексія. І саме тому багато хто зізнається: «Я зрозумів, чого хочу, коли розповів про це своїй собаці». Мозок буквально використовує цю розмову як внутрішній дзеркальний процесинг. Є ще одна деталь. Коли ти вголос пояснюєш щось тварині, активується механізм внутрішнього монологу. Психологи називають це ефектом резинової качечки, коли програміст шукає помилку, пояснюючи свій код іграшці, і раптом сам бачить, де помилка. З тваринами те саме. Поки ти говориш, свідомість вибудовує логіку подій, і думки, які здавалися заплутаними, стають яснішими. Інколи саме улюбленець стає тим, хто ненароком допомагає тобі побачити власну правду. Коли ти кажеш: «Знаєш, я, напевно, втомився від цієї роботи», це не просто слова. Це момент усвідомлення, що ти більше не хочеш тримати все всередині. І саме в такі миті тварини стають емоційними дзеркалами. Не тому, що розуміють тебе, а тому, що ти нарешті починаєш чути себе. Усе це пов'язано: і тривожна прив'язаність, і проєкція, і пошук контролю. Усі ці механізми працюють на одну мету – знизити внутрішню напругу. Ми розмовляємо, щоби відновити рівновагу.
Але часом ці розмови починають виконувати іншу функцію – терапевтичну. І ось тоді тварина стає не просто співрозмовником, а майже психотерапевтом. Саме про це, як і чому наші улюбленці стають емоційними контейнерами, ми поговоримо далі. Коли тварина стає тим, кому ти довіряєш свої думки, у твоєму житті змінюється не лише емоційний фон, змінюється спосіб, у який ти взагалі переживаєш реальність. Бо кожен такий діалог – це не просто розрядка, це маленька психотерапевтична сесія, тільки без дивана і рахунку за годину. У психології є поняття емоційного контейнера, того, хто здатен прийняти твої переживання, не розчиняючись у них і не відкидаючи тебе. Улюбленці стають такими контейнерами ідеально. Вони не сперечаються, не радять, не оцінюють. Вони просто є. І саме ця тиха присутність дозволяє твоїм емоціям вийти назовні без страху бути висміяним чи незрозумілим. Уяви, ти приходиш додому після важкого дня. На роботі конфлікт, удома тиша. Ти сідаєш поруч із собакою і кажеш: «Я просто не можу більше». І раптом полегшення. Це працює тому, що, вимовляючи свої почуття, ти переводиш їх із рівня емоційного хаосу у вербальну форму. Це і є механізм вербалізації, який допомагає мозку переробити біль у сенс. Дослідження з університету Міссурі показують, навіть коротке спілкування з тваринами знижує рівень кортизолу, гормону стресу, а розмова вголос про свої емоції ще більше посилює цей ефект. Це біологічний доказ того, що твої монологи з котом чи собакою не просто звичка, а реальний інструмент емоційної стабілізації. Але є й інша сторона. Коли людина занадто звикає до цього способу контакту, вона може почати уникати живого спілкування з людьми. Бо тут безпечно. Тварина не суперечить, не ставить запитань, не зачіпає болючі місця. І з часом формується захисний механізм ізоляції, коли тиша у відповідь здається комфортнішою, ніж діалог. Людина починає думати: навіщо мені пояснювати щось іншим, якщо мій пес і так усе відчуває? Так з'являється прихований ризик – підміна справжньої близькості її імітацією. Бо емоційна безпека без взаємності – це лише половина формули. Проте саме в цій половині багато хто знаходить тимчасовий спокій. І іноді це краще, ніж нічого. Бо тварини виконують роль містка між самотністю і здатністю знову довіряти. Через них люди поступово вчаться відкриватися, спочатку коту, потім, можливо, знову людині.
Ще цікавіше, як ці розмови впливають на самооцінку. Коли ти дбаєш про когось, хто повністю залежить від тебе, активується відчуття компетентності. Це частина теорії самодетермінації, нашої потреби відчувати, що ми здатні впливати на світ. Тому, коли ти бачиш, як тварина реагує на твій голос, ти відчуваєш контроль і значущість. Це противага тим ситуаціям, де тебе не чують або ігнорують. Але, як і будь-який психологічний механізм, це двосічна історія. Бо в моменти, коли життя виходить з-під контролю, ми починаємо шукати стабільності саме там, де нас точно приймуть, у тих самих мовчазних очах нашого улюбленця. І тоді розмова з ним стає не просто звичкою, а способом утримати себе на поверхні. І все ж у цьому є щось більше, ніж просто терапія чи звичка. У цих діалогах захована еволюційна історія нашого виду, історія співіснування, співчуття і прив'язаності. Ми не просто говоримо, ми продовжуємо давній союз між людиною і твариною. І от чому саме ця зв'язок, створена тисячоліттями, має таку потужну силу. Про це у фінальній частині. Зрештою, усі ці типи людей – тривожні, замкнені, надмірно турботливі чи просто втомлені – мають одну спільну рису. Вони шукають зв'язку. Хтось через слова, хтось через мовчання, хтось через теплу шерсть під рукою. І ці розмови, такі різні на поверхні, насправді про одне – про потребу бути почутим. Коли ти говориш зі своїм котом або собакою, ти ніби кажеш світові: «Я є». Бо у світі, де нас часто слухають, але рідко чують, така проста взаємність здається дивом. І в цій простоті є глибока істина. Ми не можемо існувати без відображення себе в іншому. Навіть якщо це відображення – пара спокійних очей, що просто дивляться на тебе у відповідь. І в цьому сенсі твої розмови з улюбленцем – це не дивна звичка, а форма людяності. Вони показують, що ти ще здатен відчувати, співпереживати, дбати. Що в тобі живе частинка тієї самої древньої потреби – створювати зв'язок, навіть коли навколо шум, відстань і самотність. Ми звикли думати, що ці розмови про тварин, але, якщо чесно, вони завжди були про нас. Про те, як ми проживаємо любов і втрату, близькість і тишу, провину і прощення. Про те, як ми тренуємо свою здатність довіряти, навіть коли болить.
Можливо, тому ці миті з улюбленцем іноді дорожчі за будь-які великі розмови з людьми, бо в них немає фальші, немає вимог, тільки присутність. І, може, саме вона справжня мова любові, без слів, без пояснень. І от коли ти знову скажеш своєму коту чи собаці: «Знаєш, сьогодні був складний день», зупинись на мить. Прислухайся не до тиші, а до себе. Бо, можливо, у цих словах ти почуєш те, що давно намагався сказати самому собі. Якщо ти впізнав у цій історії частинку себе, напиши про це в коментарях і підпишись, щоб не пропустити наступні розмови, у яких ми разом спробуємо зрозуміти себе трохи глибше.